Всім привіт! Сьогодні я швиденько хочу помалювати персонажика. І я спочатку думала, як так розказати про персонажів побільше, тому що багато хто запитує саме про малювання персонажів. А, і щоб вас не грузити, я просто буду малювати конкретних персонажів і по ходу справи щось розповідати, по якому принципу я їх розробляю саме так, а не інакше. І сьогодні я помалюю маленьку конячку в двох варіантах. Тобто це буде два персонажі. Як може виглядати один персонаж у двох варіантах. Починаємо. Я хочу намалювати коня. І це буде така мультяшна, смішна така конячка. Я люблю дуже малювати ескіз з синім кольором чомусь. І отже, персонаж має мати такі характерні особливості, да? І є певні закони, як його зображати. Наприклад, у мультяшної конячки і де в будь-якого персонажа не може бути, наприклад, однаково велике тіло і велика голова. Да? Тобто, ну, дивлячись, яку ми емоцію хочемо передати, це є там закони впливу на наш, на нашу свідомість форми і геометричних фігур. Я якось про це розповім окремо, але просто є таке правило, да, що у нас має бути чи голова велика, тіло маленьке, чи навпаки. І зараз я покажу, як це працює у двох варіантах. Тобто перша конячка в мене буде а, така смішна, мабуть, я візьму вертикальне положення. А, в неї буде маленька голова, маленька голова і великі очі. Це теж такий закон. Якщо в нас не може бути, ну, може бути маленька голова і маленькі очі, але, в принципі, зараз ми малюємо саме так. Так, маленька голова і товстеньке велике тіло з великою дубкою. Да? Тобто вона така буде як крапелька, яка зменшується до одного боку і збільшується до іншого. Можна навіть трошки коротше шию її зробити. Так. І вона буде в мене кудись бігти. Трошки коротше я її зроблю. І я хочу, щоб в неї були теж маленькі ніжки. Малесенькі, коротенькі, такі, які звужуються донизу. Да? Якщо ми подивимось, то мультяшні коні можуть зображатися як з такими великими копитами, які малюються, такі, як такі тарілки, так і з малесенькими тоненькими. Це буде якраз цей варіант, такий хвостик.
Ось, в принципі, перший ескіз у нас готовий, а друга конячка в нас буде намальована по іншому принципу. В неї, навпаки, буде велика голова і маленьке тіло, і велике копита. Подивимося, що з цього вийде. Так, це буде ось така в неї голова. Ну, давайте, щоб бути чесними, будемо малювати обох конячок типу в профіль. Хоча в мене голова верхньої конячки не в профіль, тому може бути голова в три четверті, а тіло в профіль. Так. І в неї вже будуть тут маленькі очі. І, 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 мабуть, краще все-таки в профіль. Так, тепер в нас готові чор-, чорнові ескізи цих двох конячок, різних за стилем і за формою. І ми тепер я роблю цей слой прозорим і буду відмальовувати вже більш детально. Да? Тобто перший ескіз ми робимо дуже такий швидкий, тому що це принцип малювання в будь-якій техніці. Спочатку ми робимо щось загальне і поступово переходимо до деталей. Не починаємо з деталей ніколи, тому що нам спочатку потрібна форма, потрібен рух, потрібен настрій загальний персонажа, а вже потім якісь там очі, вії і так далі. Так, зараз я беру звичайний круглий пензлик і вже відмальовую. Це теж швидкий скетч, не дуже детальний, тому великий доволі пензлик. Так, це, ця конячка в мене схарапуджена, і тому в неї будуть такі круглі очі і малесенькі зіниці. Коли хтось наляканий, навіть можна зіницю, наче вона трошки всередину себе дивиться. Так, такий малесенький в неї буде носик.
До речі, навіть якщо ви малюєте мультяшних персонажів, все одно дуже корисною буде анатомія, знання анатомії, тому що навіть якщо це стилізація, то вона має бути усвідомлена стилізація. Да? Не тому, що ми не вміємо малювати, тому що ми приходимо до стилізації вже усвідомлено. Так. Чи може, може вона чогось злякалася позаду і дивиться назад? Ось так мені, мабуть, мабуть, навіть цікавіше. А, да, і коли ви малюєте персонажа, не пам'ятаю, чи сказала це чи ні, краще повторити, ви малюєте його з урахунком того, яку, що він буде робити, да, яку він, який він характер має. Тобто, якщо у вас конячка, яка там по сюжету дуже там перелякана, чи часто біжить кудись, чи щось таке відбувається з нею, то ви і персонажа розробляєте з урахуванням цього характеру. Не малюєте її статично, да, що вона стоїть, там конячка така, конячка сяка. Ви одразу її малюєте в характері, одразу малюєте, що вона тікає, біжить, що вона перелякана. І вам самим буде тоді зручніше і зрозуміліше, як це буде виглядати в дії, да, саме, і чи підходить цей персонаж за своїм характером. Ось тут вже можна промалювати якісь деталі, але це теж так загально, да, це така гривка, яка теж розвивається по, на, віт, на вітру, на вітрі. І це теж допомагає вам передавати рух. Така велика дубця. Да. Тут я буду малювати ніжки без суглобів, які стилізовані. А от задні ніжки я вже хочу намалювати з скальним суглобом. Так. Ось, щодо деталей, які допомагають нам передавати рух, як ця гривка, да, і чи хвостик, який теж розвивається на, на вітрі і допомагає нам передати, що вона саме біжить. Наприклад, якщо у вас людина, да, кудись біжить, чи, наприклад, йде, і у вас по сюжету якийсь дощ, вітер, чи там якісь стрьомні погодні умови, ви теж ви можете додати їй якийсь шарф, який теж розвивається на вітрі, і це буде передавати рух і настрій, і вже у вас буде одразу якийсь характер всього того, що відбувається в сюжеті. Так, мені здається, що це така лошадка дівчинка, трохи сексизму.
Але це деталі, на які теж варто звертати увагу, увагу, коли ти малюєш, коли ти художник. Так, ну і в принципі цей персонаж готовий. Можна ще такі малесенькі перелякані вії намалювати. Це теж такий швидкий скетч. Так, і переходимо до іншого. Тут в нас навпаки малесенькі очі на великій голові, да? Пам'ятаємо це правило навпаки. Він теж в нас переляканий, да? Пам'ятаємо, що ми малюємо персонажа, щоб, щоб порівняти коректно, має бути однакова емоція на розроблених персонажах. Він може, тоді він теж має, мабуть, дивитися назад. У нас, в принципі, готові вже ці персонажі. Так, тепер мені хочеться у верхнього персонажа зробити ще меншу голівку. Мені вона, здається, завелика. І щоб більш передати це схарапуджене таке настрій. Ось так от. Ой, що це? І, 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 і. І ще дуже важливо, коли, що мені зараз здається, задня частина тіла завелика, трошечки зменшу. Так, тепер варто зробити їх приблизно однакового розміру для, для більш коректного порівняння двох персонажів. І ще дуже важливий момент, навіть коли ви малюєте такого швидкого персонажа, навіть чисто для себе, все одно варто додати тінь під, під персонажем чи якусь там, якийсь натяк на поверхню. Да, наприклад, ці конячки біжать, да, і я тут намалюю таку травичку, наче вони над нею аж перескакують. І це насправді дуже допомагає передати теж настрій руху, настрій того, що відбувається, і можна ще такі трошки з анімації штуки додати, що вона біжить так швидко, що аж вітер свистить чи щось таке. Насправді це дуже допомагає нашому оку сприймати динаміку. Ось, в принципі, такі швидкі ескізи готові. Я часто показую своїм замовникам ескізи персонажів саме на такому рівні відмальовки. Але можна ще, наприклад, додати трохи кольору. Насправді, з кольором, звісно, краще вже працювати, коли персонаж обраний, да, якийсь один, щоб ви не витрачали багато часу, але інколи, інколи, коли, наприклад, в мене новий замовник, та, і він не знає, що я там класно роблю, <laughs> на сто відсотків він не впевнений, наприклад, мені, чи мені здається, що він може бути мені не впевнений, то я можу додати колір навіть в перші ескізи, щоб замовник бачив, що я дійсно крута. Так. Е, тому я можу тоді взяти такі великі пензлики на слої нижче, просто додати трошки, трошки настрою персонажам якогось. Ну, насправді, підбір кольору для персонажа – це окрема тема і окреме теж таке дослідження, і теж кольорових ескізів при розробці персонажу може бути кілька, не один, але, в принципі, можемо і таке зробити. Так. Чисто так швидесенько для загального якогось настрою. Да? Дуже круто залишати такі білі а, края, да? Не замальовувати все а, повністю, бо це має залишатися саме в ескізному варіанті. Це дуже важливо, тому що якщо це вже буде більш детально промальовано, вже наше око це буде сприймати як якусь недомальовану, незавершену роботу. А коли воно абсолютно усвідомлено, намальовано ескізно, то і сприймається воно, власне, саме так. Тому ні в якому разі не промальовуємо якихось дрібниць, малюємо швидко, чисто, щоб створити, може, якийсь більш такий настрій нашим ілюстраціям, для того, щоб більш гарно їх презентувати. Ви можете, коли відправляєте такі ілюстрації замовнику, сказати, що просто колір для прикладу, що з кольором будемо потім працювати ще окремо. Але краще нічого не говорити, щоб замовник не думав зайвого, бо це вже, власне, не його проблема, а ваша. І чим менше він буде в цей процес втягнутий, тим у вас буде менше проблем. І ось так. Ну, в принципі, на такому етапі вже можна відправляти замовнику ваших персонажів. Все, власне, ось так, приблизно по такому принципу я малюю перших персонажів для нового проєкту. Зазвичай їх може бути два чи п'ять на одного персонажа. Якщо це головний герой, це, це краще більше попрацювати, да, бо а, є така штука, що коли ти Малюєш, такий ефект відбувається, як замилення ока, і тобі здається, що ти вже дуже круто, класно намалював, але це не дуже об'єктивно, тому краще для перевірки себе намалювати кілька персонажів. Буває так, що я можу відмалювати на одного героя п'ять варіантів персонажа, і замовнику, наприклад, я вишлю три з них. Тобто я малюю п'ять, потім йду там кудись гуляти з собаками чи пити чай, потім я відкриваю, знову дивлюся на цих персонажів більш свіжим оком, обираю три з них, тому що розумію, що ці два взагалі мені не подобаються, і вже цей результат я відправляю замовнику. Ось по такому принципу я працюю. І думаю, що про персонажа буду говорити ще багато, тому що багато хто запитує. Я бачу, що ця тема цікавить. Я навіть думаю, що, може, запишу курс щодо персонажів, тому що дуже-дуже люблю цю тему, дуже багато можу про неї розповідати і показувати. Тому ось на таких швиденьких малюнках буду розказувати про якісь основні, основні принципи, бо я впевнена, що ніщо так не передасть інформацію, як якісь практичні такі вправи. Тому буду малювати і буду ділитися. Маю надію, це було корисно. Приходьте ще. Па-па!